Розпочнімо традиційно, як для цього тижня, із півночі, і не з Харківщини, а із Сумщини. Тому що справді були кадри, які з'явилися вчора від 103-ї бригади територіальної оборони Львівської бригади, яка на напрямку Сумському, в конкретній точці, зараз я вам покажу, біля населеного пункту Лебедівка Курської області, вони завдали удару по ворожій бронегрупі, по ворожих двох танках Т-72 в двох різних модифікаціях, які, ну, таке враження, що вони там загубилися. Отже, от у цій точці це дорога безпосередньо на Суми, от ця траса, так, як ви самі можете бачити. Ну, я так дуже схематично це все малюю. Відтак, тут зібралися ці два танки, і бійці 103-ї бригади, екіпажі дронів і оператори їхні, оператори дронів з підрозділу «Крила до пекла», такий є підрозділ, вони скоригували ось ці удари, прильоти, вочевидь, ну, це не схоже на хаймарси, хоча може бути, що і хаймарсів. Ні, радше артилерія. До речі, про неї вчора президент впевнено говорив, що, мовляв, артилерії зараз у нас вдосталь. Ну, якби я не думаю, що можна говорити за всіх, але справді ситуація суттєво покращується останнім часом у сенсі артилерії. Отже, поруч із державним кордоном спочатку артилерію призупинили, а потім добили дронами. Ну от, власне, ось так воно це все виглядало, тому що ворог справді почав потрошечки стягувати свої сили поблизу державного кордону на Сумщині. Не знаю, чи це є передвісником того, про що багато говорилося, що говорив Кирило Буданов, що росіяни можуть в найближчому часі розпочати більш активні дії бойові на Сумському напрямку. Але, зрештою, це не той очікуваний напрямок, про який нам думалося. Раніше була оголошена евакуація з Ворожби та Білопілля, насамперед через небезпеку артилерійських обстрілів з боку противника, але і в тому числі в зв'язку із загостренням ситуації загалом на Сумщині. Однак тут значно менше ресурсів у росіян, аніж на Харківщині. Вони зібрали найбільшу кількість своїх військ, до 35 тисяч саме на Білгородщині. І, власне, от учора також були повідомлення, що на напрямку Козачої Лопані, тобто це іще одна ділянка кордону нашого державного, де росіяни, ну, скажімо так, намагалися перевірити нашу оборону. Намагаються вони перевіряти в багатьох точках, і, зрештою, навіть тоді, коли розпочалося російське вторгнення з півночі, в цій фазі, мається на увазі другого вторгнення на Харківщину з 10 числа, 10 травня, то ці вторгнення відбувалися не лише на тих напрямках, про які ми зараз говоримо, що там ведуться бойові дії, напрямок Вовчанська, напрямок Липців, але і на інших рубежах так само, тільки там росіян зуміли дати їм одразу по голові. А власне випробування йдуть на усій ділянці фронту північного, спостерігаємо усі ці захоплення, загострення, перепрошую, ну але і захоплення ми спостерігаємо, адже про них говорив учора і писав Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зараз працює на Харківщині в польових штабах з метою стабілізувати ситуацію, тому що це геть несприятлива для нас ситуація, аби противник вдруге за час повномасштабного вторгнення переходив кордони Харківської області і відчував певну безкарність за це. Отже, Сирський працює на цьому напрямку. Він сказав, що зараз лінія фронту розширилася на 70 кілометрів. Дивимося на карту, рахуємо ці 70 кілометрів. Ну, тобто, згрубша можна рахувати від району Стрілечої, так дуже накидуємо схематично, так? Чому я не оминаю цю ділянку зеленої, здавалося б, зони? Ну, тому що вона якраз таки посередині розташована, ну і от у нас виходить 59, якщо бути точнішим, всі вигини рахувати, то цілком слушно оцінку від головнокомандувача ЗСУ ми отримаємо. Що на 70 кілометрів розширився, власне кажучи, фронт. Окупанти тут своєю групою «Сєвєр», північ, до якої війшли бойові частини 6-ї, 11-ї та 44-го армійського, 6-ї армії, 11-го та 44-го армійських корпусів, вони тут почали ось ці інтенсивні, значні наступальні дії. Сирський каже, що це, мовляв, діє з суттєвим випередженням часу. Тобто зараз те, що відбувається на Харківщині, фактично спонукало росіян вводити свої резерви завчасно, не плануючи цього робити. Ну, я хочу нагадати ті оцінки, які лунали від генерал-лейтенанта Павлюка, командувача сухопутних військ, ще десь місяць тому, напевно, коли він казав, що росіяни справді зібрали 100-тисячне угруповання, і ми, він тоді говорив про сили оборони, і ми будемо намагатися вести їх у бойові дії дещо раніше. Зараз Сирський говорить, що ці два армійські корпуси і одна армія на харківському напрямку вводяться передчасно. Ну, знаєте, хочеться, щоб все ж таки питання з фортифікаціями було суттєво кращим на тих рубежах, де росіяни перевіряють нашу оборону. Козача Лопань, як я вже згадав, Сумщина так само згадуємо тут і показую в цьому контексті фото, точніше скріншот із відео з російського FPV-дрона, який завдавав атаки по наших позиціях. В цьому ракурсі скріншоту з цього відео, російського, наголошую, дрона, видно дуже чітко ось ті зуби дракона, протитанкові надовбні, які просто розкидані понад дорогою. Це, ну, для тих, хто з деяких офіційних осіб, типу Сергія Лещенка, який називає повідомлення з боку Deep State ІПСО. Ну, от вам, будь ласочка, це, напевно, ворог в себе на фотошопі намалював ось таке ІПСО у вигляді із протитанковими надовбнями, які опинилися на Харківщині. Є питань багато по фортифікаціях та укріпленнях, однак, з іншого боку, будьмо відверті, що, знаєте, я довго думав над цією ситуацією вчора і дійшов до такої думки, що питання корупції, питання такого бюрократичного закостенілого управління, яке є в наших на різних ланках влади. Це все-таки, будьмо відверті, не лише питання цієї влади. Не говорячи, звісно, що інші влади існували поза контекстом таких широкомасштабних бойових дій, які зараз ведуться, і, мовляв, щось би нас мало навчити. Але, відверто кажучи, ну от в мене були такі думки, що це, знаєте, можна порівняти із людиною, яка почала відчувати якесь поколювання, хворобливий стан в якомусь місці, 30 років нічого не робила, і це поколювання в неї стало серйозною хворобою, яка, по суті, вже є хронічною, фактично, що невиліковною, ну, а максимум такою собі заліковною може бути. І без хірургічного втручання тут нічого не вирішити з тими знекрощеними, чи як правильно сказати, які, коротше кажучи, некрозом покрилися певні ділянки, і от їх потрібно вирізати. Ну, от приблизно таке уявлення. А ця людина, а це ми суспільство має на увазі, ми йдемо до лікаря і кажемо: вилікуй мене за один день. От прямо зараз вилікуй мене. А лікар каже, тут потрібно серйозні хірургічні втручання. Так і з нашою корупцією, з нашим оцим бюрократичним закостенілим управлінням, яке звикло обманювати одне одного, самих себе і суспільство, зрештою, і це не подолати, ну, ось так. Ось так. Хоча здавалося б, що війна мала би це вже давним-давно здолати. Так, вибачте, це мої такі судження на тему цієї неприпустимої ситуації з інженерно-фортифікаційними спорудами, які ми маємо на півночі. Ще раз повторюся, сподіваюся, що на інших напрямках ми маємо дещо кращу ситуацію, або зараз інтенсивно покращуємо цю ситуацію.